Інша гастрономічна війна розпочинається прямо зараз, розгортається світового масштабу на наших очах, тому що американське видання New York Times потрапило у скандал. На своїй сторінці в Facebook New York Times опублікували фото українських наших рідних вареників зі шкварками і з цибулею і назвали їх, як ви думаєте, чином? Вона сказала, що це русські пироги. Русські пироги, точніше, пироги русські. Ну, від перестановки доданків сума не змінюється. Звісно, що одразу полетіло на вентилятор, ви самі знаєте що. Почали на New York Times патріоти України всі можливі, і я з ними погоджуюся, з цими людьми, що ну, як можна називати наші українські вареники руськими пирогами. Звісно, коментарі ви можете самі почути.
Це не російські пироги, а вареники. Це традиційна українська страва. Дійсно дуже смачно. Для тих, хто плутається в способі їх приготування і в назві, це українські вареники.
Одна з моїх улюблених українських страв. Люблю це. Не знаю, хто прийшов до думки, що ця чудова страва має щось спільне з Росією та її жалюгідною кухнею.